Депутатів зареєструватися. Так, присутні 15 депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, починаємо працювати. Проект порядку денного розісланий. Комісія бюджетна працювала, інших кворуму не було, тому коротенько пройдемося по цим питанням. Доповнень, наскільки мені відомо, немає. Чи серед депутатів є які доповнення до порядку денного? Якщо немає, тоді ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. Нажміть.
Значить, за 16. Рішення прийнято. Почнемо роботу. Перше питання про передачу в приватну власність земельних ділянок громадян, що перебувають у користуванні громадян. Доповідає Хмар секретаря Володимирівна.
Доповідаю.
Коротко.
За заявами землевласників, землекористувачів на підставі права власності на житлові будинки затверджуємо технічні документації, передаємо в приватну власність земельні ділянки громадянам під майном.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про розгляд звернень громадян з питань землекористування.
Також за заявами вилучаємо земельні ділянки і передаємо до земель запасу міської ради для городництва. Надаємо в користування для городництва на 5 років, надаємо в користування на 3 роки для тимчасового гаража, продовжуємо термін користування під існуючими гаражами і припиняємо користування під тимчасовими гаражами за заявами.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин.
Звернувся ФОП Лепіска Віктор Борисович. У нього є тимчасова група тимчасових споруд в селі Яблуневе по вулиці Шевченка, 10/2. Поновив документи, зробив новий паспорт прив'язки, оформив новий договір. На підставі цього укладеного договору розриваємо договір про встановлення строкового сервітуту. І друге питання. Затверджуємо проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки 7 гектарів, земельні ділянки загального користування відведені для цілей поводження з відходами. На попередніх сесіях давали дозвіл, тепер документація розроблена, затверджуємо.
Запитання, пропозиції.
Село Яблуневе.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Яблуневе Яблунівського старостинського округу Березанської міської ради Броварського району Київської області.
Закінчується термін дії нормативної грошової оцінки села Яблуневе, тому просимо надати дозвіл на розробку нової документації.
Запитання, пропозиції. Це вже всі села у нас мають?
Так. І наступне питання буде таке саме по Григорівці.
Угу. Ставлю на голосування четверте питання порядку денного. Прошу проголосувати та підтримати.
За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання аналогічне села Григорівка Яблунівського старостинського округу Березанської територіальної громади Броварського району. Надання дозволу на розробку технічної документації нормативно-грошової оцінки. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про створення Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Березанської міської ради Київської області. Оксана Володимирівна Загородня.
Доброго дня. Це з метою впорядкування штатів. І на сьогодні, ви знаєте, це будівля стадіону, яка не має під собою ніяких документів. Буде збережений колектив, тобто просто це буде відповідно діяти статут. Відповідно статуту буде діяти ця комунальна установа. І називається вона «Спорт для всіх», Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Березанської міської ради Київської області. Це має можливість залучати дійсно і звичайних громадян, тих, кому більше 18 років, так як і повинно бути призначення цього спорткомплексу. На сьогодні ДЮСШ «Старт» відповідно свого статуту охоплює дітей від 5 до 18 років, а з 18 і до 118, то передбачається саме це будівля стадіону. Тому створити комунальний заклад фізичної культури і спорту, затвердити статут Центру фізичного здоров'я населення, штатний розпис і визначити місце знаходження Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за адресою Київська область, Броварський район, Березань, Героїв Небесної Сотні, будинок 9. Доручити управлінню освіти, зареєструвати і рішення оформлюється двох регіональних приміщень, один з яких надається державному реєстратору з метою внесення до єдиного державного реєстру запису про рішення засновника щодо створення юридичних осіб. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань освіти, культури, молоді та спорту, медицини і соцзахисту.
Згідно статуту, кому підпорядковується?
Управління освіти, так як і на сьогодні, але сьогодні просто нам підпорядковується 16 людей, від директора до кочегара, до охоронника. А тут буде вони вже всі підпорядковуються тому директору, який там і буде. І єдина вимога буде зміна щодо вимоги до директора, він повинен мати вищу освіту. Навіть не спортивну. Ну, на сьогодні навіть і директор школи може по новому закону про освіту може бути без освіти педагогічної. От. А так весь склад буде збережений, відповідна кількість штатів теж затверджена. Єдине, що це буде документально правильно оформлена комунальна установа.
Да, упорядочуємо документи, тобто структура і функціонал того закладу спортивного він буде збережений, функціонал, який раніше буде функціонувати, тобто нічого не зміниться, лише по документам упорядочуємо.
Да, і тренери так само там будуть ті, які на сьогодні є, і стільки то слава не додається нічого.
Олег Володимирович, можна назву додати про створення комунального закладу і далі пішло.
Заклад, да?
Да. Ну да, перший пункт є створити комунальний заклад, а в назві нема про створення.
Угу. Значить,
Угу.
якщо запитань немає, то голосуємо за питання про створення комунального підприємства Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Березанської міської ради Київської області.
Там, мабуть, лапки треба.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Він перезвонить.
За 16 рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення 77-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 21.12.23 року номер 301 про затвердження програми «Турбота» на 21-24 роки. Доповідає Юра Сергій Васильович.
Ну, на комісії це питання розглядалося, це вноситься зміни у розділ, додається у нас є територіальний центр обслуговування, ну, так називаємий стардом. Люди там теж похилого віку, вони само собою помирають, відходять у світ інший, і треба внести в програму суму і розділ на їх поховання. Скажімо, додаємо на поховання цих людей і додаємо у саму програму назву поховання людей похилого віку, ну, ті, що померли у стардомі.
Угу. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 76-ї сесії 8-го скликання від 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 24-26 роки. Влада Харченко Юлія. Проходьте, Юлічка.
Вносяться зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств, а саме для Березанської міської лікарні закупівля дизельного пального в сумі 450 тисяч гривень. І для міськводоканалу виділити кошти за електроенергію в сумі 382 тисячі 497 гривень 336 копійок.
Комісія.
Да, комісія розглядала, прийнято одноголосно.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую.
Так, восьме питання порядку денного проголосували. Дев'яте. Про внесення змін до рішень 78-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8 скликання від 09.01.24 року про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 24 рік. Доповідає Пєсков Володимир Борисович.
Добрий день. Прошу включити до порядку денного проект рішення про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 24 рік. А саме здійснення авторського нагляду об'єкту капітальний ремонт будівлі хірургічного відділення в розмірі 93 984 гривні. Також капітальний ремонт та встановлення протипожежної системи в приміщенні хірургічного відділення реанімації та гемодіалізу комунального некомерційного підприємства Березанська міська лікарня в розмірі 946 тисяч 502 гривні. Також коригування проекту кошторисної документації капітальний ремонт приміщення відділу їдальні Березанського міського ліцею номер 4 в розмірі 183 тисячі 315 гривень, а також поточний ремонт водосточної системи Садового ліцею Березанської міської ради в селі Садове.
Поточний ремонт чого?
Водосточний.
Водосховище,
Там тече підвальне приміщення після того, що зробили відмостку, і там треба зараз коригувати.
Значить, шановні колеги, просимо внести ці питання до програми, але фінансування буде на цей місяць тільки двох пунктів. Це авторський нагляд і це коригування кошторису по ліцею номер 4 по їдальні. Інші два питання на наступну сесію будуть винесені. Зараз прошу внести програму. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 79-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 23.01.24 року номер 25 про затвердження програми висвітлення діяльності Березанської міської ради виконавчого комітету на 24 рік. Відповідає Павленко Олена Вікторівна. Комісія розглядала.
Розглядали дане питання на комісії.
Угу.
Козаки.
Хорошо, да. В матеріалах надано є сесії? Мікрофон.
Розглянули звернення управління освіти, молоді та спорту, і також відділу культури, і просять додати 170 тисяч кожен в програму.
Значить, це в зв'язку з тим, що у нас було недавно свято обдарованих дітей, у нас їх велика кількість, є що надрукувати і по освіті, і по культурі, тому треба додати ці кошти для цього матеріалу. Друку.
Може закладувалося. Запитання ще пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади на перше півріччя 2024 року. Доповідає Пікова Наталія Василівна.
Затвердити звіт про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади за перше півріччя 2024 року. По доходах в сумі 136 мільйонів 675 тисяч 641 гривня. По видатках в сумі 153 мільйони 400 304 тисячі гривень 37 копійок. З перевищенням видатків над доходами в сумі 16 мільйонів 628 тисяч 695 гривень, у тому числі по загальному фонду місцевого бюджету по доходах в сумі 135 мільйонів 107 тисяч 175 гривень. По видатках в сумі 142 мільйони 948 тисяч 859 гривень. З перевищенням видатків над доходами в сумі 7 мільйонів 841 тисяча 684 гривні. По спеціальному фонду місцевого бюджету по доходах в сумі 1 мільйон 568 тисяч 466 гривень, по видатках в сумі 10 мільйонів 355 тисяч 477 гривень. З перевищенням видатків над доходами в сумі 8 мільйонів 787 тисяч 10 гривень. Контроль за виконання рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань бюджету та фінансів, соціально-економічного розвитку, підприємництва, регуляторної політики, торгівлі та захисту прав споживачів.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 77-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 21.12.23 року номер 294 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2024 рік. Комісія працювала.
Да, розглянуто.
Додатки вам надіслані були. Запитання, пропозиції є? Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Питання порядку денного розглянуті. У різному хотів би вас проінформувати, що в ліцеї номер 4 в нас буде розпочато за підтримки дружини нашого президента Олени Зеленської реалізований проект харчоблоку. Про це безпосередньо доповість Оксана Володимирівна Загорулько. Але основна радість цього проекту – це те, що він на 90% фінансується з держави, нам лише 10%. Там буде значно покращене прилади для харчування. Оксана Володимирівна, будь ласка, якщо можна. І сюди, будь ласка.
Да, за ініціативи дружини президента вже четвертий рік, третій, реалізовується програма покращення харчування в закладах освіти України. В цьому році ми поступово то оновлювали харчоблоки, деякі харчоблоки отримали за субвенційні кошти обладнання. В цьому році нам було запропоновано приймати участь в проєкті «Опорна кухня». Є три види кухні, є кухня, фабрика кухня, якщо ви бачили в Бучі, це варять, та кухня спроможна варити на декілька громад. Опорна кухня далі йде і базова, тобто тільки в межах своєї школи. Опорна кухня, в яку нам дали можливість поприймати участь, має на меті харчувати більше тисячі учнів. На сьогодні це 1500. Ми заявили, що ми можемо. Відповідно, це визначалася територія, площа, тобто їдальні, спроможність тої їдальні, але, звичайно, потребувало обладнання приміщення технічними засобами, ну і, звичайно, є реконструкція самої їдальні. Цей проєкт, як сказав Олег Володимирович, реалізовується 90% від держави. На сьогодні він коштує 19 мільйонів 600, по-моєму. Да, комісія Міністерства освіти і науки затвердила цей проєкт, розглянула, затвердила, але є деякі недоречності саме в проєкті, які мають, ми повинні їх виправити. І
Ну, це зв'язано з тим, що був розрахунок на 1000 порцій, і, відповідно, потужності електрики були такі, а зараз виявилося, що треба 1500, тому за ці кошти буде коригування, тобто вартість проекту ми надіємося, що буде не більше 22 мільйонів, у зв'язку з тим, що додається певне обладнання і додаються самі електромощності.
нам в Київській області такі тільки 16 громад, які мають таку можливість в цьому році. І перерозподіл вже фінансування вже на сьогодні є, і ми, Березанська номер 4, ліцей номер 4 вже є в цьому проєкті. Це, звичайно, проєкт майбутнього. Можливо, сьогодні військовий стан, це можливо, з виключенням електрики, це важко буде реалізувати так, як воно планується, але якщо порахувати ту саму кухню, яка варить на 100 чоловік, то її витрати електроенергії, водовідведення на штатних, ну, витрати на працю штатних одиниць, вона набагато більша, ніж на таку кухню опорну. І тому, звичайно, це, ну, в майбутньому вона повинна окупитися однозначно. І Так як ми бачимо, що демографічна ситуація в Україні, звичайно, в громаді дуже складна, дітей стає менше. У нас на сьогодні менше вже на 70 чоловік, мережа буде наступного року. Це не від нас залежить, залежить від того, війна, люди переїжджають, народжуваність зменшується. Тому держава планує от такі великі хаби, де можна буде варити на велику кількість. Звичайно, це потягне за собою якісь витрати додаткові в транспорті, але кухні, які будуть приймати, їхнє завдання буде тільки розігріти і надати дітям. От в такому плані. Це проект нам більш довгостроковий на майбутнє, але реалізовується він сьогодні, в цьому році, максимум наступному.
Так, і по результатам НМТ наших.
Так, ми збирали деяку інформацію по результатам НМТ. В цьому році НМТ – це ЗНО в минулому. От, дуже складний тест. Дітям давали можливість тільки 4 предмети в один день, не так, як в минулих роках, українська один день, другий математика. Тобто діти повинні були переключитися з одного предмету на інший. І в цьому році ми дивилися, 200 – це максимально балів. У нас є 200 балів в Березанській ліцеї номер 4, Сопіна Владислава, яка отримала 200 балів з української мови, і вона буде отримувати стипендію ОДА. Ця ж дівчинка має 197 з історії. Є троє дітей, які отримали від 189 до 197 у Березанському ліцеї номер 3 і також у Березанському номер 1. Тому, можливо, це невеликий відсоток від 170 тих, хто приймав участь, але все ж таки хороші результати. І я дякую керівникам шкіл за такі, і вчителям, звичайно, теж за підготовку таких дітей.
Дякую керівникам шкіл. Так, ну по освіті все. Дякую за інформування.
Да.
Якщо є запитання є? Подалі. Дякую. Ще хотів би повідомити, що надалі триває дискусія, але я думаю, що вона закінчиться найближчим часом з приводу встановлення на кладовищі Жовтневому охорони. Ми будемо збільшувати або ж через центр зайнятості наймати охоронців, які будуть там чергувати сутки троє, тому що той вандалізм, який там присутній, ну вже жахає. Думали, що хоч щось святе є, але героїв, але тягнуть тачками всім і так далі. Тобто на зиму ми зараз будемо, думаю, навіть з наступного місяця вже виставляти цей охорону там. Так що ще є декілька питань, але це стосується виключно депутатського корпусу і заступників, тому всіх остальних дякую за доповіді, прошу залишити зал.